Доброго ранку, дівчатка і хлоп'ятка, і чорняві, і караокі, і біляві, і синьоокі, і кмітливі, і розумненькі, і великі, і маленькі. Радо вас я всіх вітаю, щиро всім добра бажаю. Дітки, а давайте пригадаємо, як називається наша держава. Так, Україна. І саме сьогодні, двадцять четвертого серпня, ми святкуємо велике та дуже важливе для нас свято – День Незалежності України. Незалежність – це свобода, і наша держава вільна і суверенна ось уже тридцять два роки. Україна – найбільша держава Європи. Наша батьківщина славиться своїми родючими землями, а природа зачаровує своїми надзвичайно мальовничими місцями. Наша держава омивається двома морями – Чорним і Азовським. В Україні є гори, тисячі річок та озер, є безліч красивих лісів. Я знаю, ви дуже любите грати у ігри, тому пропоную вам пограти у дидактичну гру «Україна яка?». Уважно дивіться на зображення і дайте відповідь на питання «Україна яка?» Рідна. Україна яка? Сонячна. Спробуйте далі. Щоб ваші оченята не стомлювалися дуже довго дивитися на екран, пропоную зробити гімнастику для очей. Дивіться на зображення картинки і оченятами проводьте по лабіринту. Кожна держава має свою символіку. Україна теж її має. Державні символи України – це державний прапор, державний герб та державний гімн. Давайте ближче їх розглянемо. Наш державний прапор синьо-жовтого кольору. Синій колір означає чисте небо, а жовтий символізує лани колосистої пшениці. Державний герб – це золотий тризуб на синьому щиті, що символізує волю, соборність та єднання. Державний гімн, діти, це урочиста пісня, що є символом нашої державної єдності Коли ми слухаємо державний гімн України, то ми обов'язково встаємо та прикладаємо праву руку до серця. Так ми проявляємо свою пошану та любов до нашої батьківщини. Пропоную вам послухати уривок гімну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Україна – це сильна, вільна і дуже красива держава, а українці – вільні, щирі і дуже сміливі люди, які люблять свою батьківщину і завжди готові відчайдушно захищати її незалежність заради вільного життя у вільній країні. Я вітаю вас, любі діти і шановні батьки, з Днем Незалежності України і бажаю вам щастя та миру. Пропоную на честь свята вивчити невеличкий вірш про Україну. А ви, любі батьки, допоможіть їм у цьому. Буду з нетерпінням чекати на ваші відео. А сьогодні в мене все. До зустрічі! Бувайте!